Тун-тун-тун-тун-тун.
Сьогодні буде ковбаса проти хто такий звідки взявся. Розпочинає ковбаса. Нагадаю, б'ють вони по два рази. Ковбаса беззвучно майже 1-0. Ну, це не заслуговує. 2-0. Хто такий звідки взявся? Це що такого в історії не було, він перелетів ліжко. Це плюс 2 бала зразу. 2-2. Я в шоці. А оце от дуга перельотна, це плюс 3 бала. Значить, у нас рахунок 5-2, виграв хто такий звідки взявся. Підгрупа у нас така. Перше місце хто такий звідки взявся. Друге місце. Еш, друге місце. Третє, четверте, ой, третє місце. Оцей білий, ну і четверте ковбаса, бо вона програла 2-5 від хто такий і звідки взявся. Майбутній чемпіон, напевно.